четвертого червня в Україні вшановують світлу пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Символічну всеукраїнську акцію «Голоси дітей», приурочену до цієї сумної дати, в дві тисячі двадцять другому році ініціювала перша леді Олена Зеленська. Волинь вже вкотре доєдналася до неї. На подвір'ї кафедрального собору Святої Трійці в Луцьку була акція. На яблуневі гілки храмового саду вішали дзвіночки, що символізують голоси вбитих маленьких українців. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл відслужив панахиду за невинно убієнними. За інформацією державного порталу «Діти війни», станом на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок збройної агресії ер еф в Україні загинула шістсот тридцять одна дитина. Ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять було поранено. Фактичну кількість загиблих і поранених неможливо встановити через активні бойові дії та окупацію українських територій. Маємо трагічні звістки з фронту. Загинув тридцятивосьмирічний волинянин Андрій Волощук. Старший солдат жив у селі Заболоття. На фронті був вогнеметником. Загинув воїн двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Покровському районі Донецької області. Понад рік захисника вважали зниклим безвісти. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Не стало військовослужбовця з села Градиськ Анатолія Сергійчука. Йому був п'ятдесят один рік. Вважався безвісти зниклим. Помічник стрільця-гранатометника загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. У Анатолія Сергійчука залишилась дружина і дві рідні сестри. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Звільнений з полону військовий Максим Ляпін повернувся на Волинь. Захисника обміняли в березні цього року. Він був серед двадцяти двох важко поранених звільнених. Чоловік родом з Полтавщини, його дружина з Володимирської громади. Тут народився їхній син. На військову службу Максим Ляпін пішов добровольцем, хоча був непридатний за станом здоров'я. Йому відмовляли чотири рази, однак згодом чоловік все-таки став до лав зе ес у. Воїн зник безвісти двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курщині.
На Ковельщині поїзд збив жінку. Вона загинула. Трагедія сталася в селищі Голуби. Пасажирський поїзд з сполученням Запоріжжя-Ковель наїхав на сімдесятидвохрічну пенсіонерку, місцеву жительку, яка переходила залізничні колії. Як повідомили в поліції, шлагбаум був закритий, працювала звукова та світлова сигналізація. Від отриманих травм жінка померла на місці. Не впорався з керуванням та збив стовп. Така аварія сталася на вулиці Ковельській в Луцьку. Водій автомобіля «Volkswagen» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості та врізався в електроопору. Автомобіль та електроопора зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Інспектори склали на водія протокол. Без прав і на підпитку. Близько першої ночі на вулиці Захисників України сталася аварія. Водій «Мерседес» вирішив здати назад, не помітив припаркований «Ламборджині» і в'їхав у нього. Коли приїхали патрульні, стало ясно, що водій не зовсім тверезий. Він почав виправдовуватись, мовляв, алкоголь вживав уже після аварії. Але проходити тест на сп'яніння чоловік відмовився. Також він не мав водійського посвідчення й документів на машину. Виявилось, що його ще раніше позбавили права керування. Біля села Вишнів серед ночі патрульні зловили п'яну водійку. Вона була за кермом автівки марки «Даєво». Під час спілкування інспектори помітили в тридцятидев'ятирічної жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Водійка погодилася пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – два і двадцять сім проміле. На кермувальницю патрульні склали протокол. У Луцьку рятувальники відпрацювали алгоритм дій на випадок пожеж в багатоквартирних будинках. Навчання були на території висотки на проспекті Соборності. Рятувальники вивчили оперативно-тактичну характеристику будівлі, перевірили протипожежне водопостачання, шляхи евакуації, наявність пожежних кран-комплектів. Крім того, здійснили розгортання техніки на максимально можливу висоту для подачі водяних стволів на гасіння імітованої пожежі на горішніх поверхах. Участь в навчанні взяли співробітники оперативно-координаційного центру Де Ес Ен Ес області та рятувальники обласного центру. Відразу три бійчині сотої окремої механізованої бригади стали номінантками національної премії «Жінка України». Йдеться про командирку відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем Катерину Гушко, старшу медичну сестру лікувального відділення медичної роти Юлію Хомік та фельдшерку медичного пункту першого механізованого батальйону Яну Ліпич. За сприяння командування бригади Катерина, Юлія та Яна зі сходу України прибули на один день до Києва, де взяли участь у церемонії нагородження.
Я як бачу, як там хлопцям важко, що вони сім'ї свої не бачать. Що треба хлопців якось міняти. Я вирішив собі підписати контракт, що я якийсь не такий самий чи що. У мене знайомий служив в ГАРТ. І мені підказав, щоб йшов сюди. Пошукав в інтернеті інформацію про бригаду ГАРТ. І мені сподобалося, я вирішив сюди піти. Мені двадцять років, Одеська область, ремонтував машини, вчився на автомеханік-моторист. Я дуже люблю машини. Я хотів машини ремонтувати, якісь там проекти строїти. Може, в майбутньому в мене все це вийде.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири, ну це дуже-дуже класний, гарний старт в житті, тому що він дає можливість не тільки заробити достойні, гарні гроші, а ще й отримати доволі багатий досвід. Армія – це безцінний досвід, це становлення себе як людини, це відчуття себе як того, хто може, того, хто досягає, того, хто вміє перемагати. Він підписується лише на один рік. Після цього року людина отримує захист від мобілізації щонайменш на один рік та можливість виїжджати за кордон.
сорок сьомий розмір ноги знайшли без проблем. Дали таке очікував, що все, що треба буде, все дадуть. На зимку, на літо, все дадуть.
Гарні фінансові умови – це у першу чергу той самий мільйон, про котрий завжди говорять. І друге, це ж не, цей мільйон не відміняє звичайну оплату військової роботи. Це до ста тисяч, а інколи до двохсот тисяч на місяць за, за власну бойову роботу.
Досвіду ніякого не було від слова взагалі. Зброю ніяку не вправляв. Я думаю, мене хлопці навчать на навчаннях.
Це загалом неможливо, щоб людина підписала контракт і відразу їхала на зону бойових дій. Це заборонено законом, це заборонено здоровим глуздом. Сергій після укладання контракту у першу чергу поїде до Б З В П. Там він пройде сорок п'ять діб Б З В П, потім е, до п'ятнадцяти діб буде навчання його фаху, в його випадку це помічник гранатометника. І вже після цього, ще на додаток до цього, він пройде адаптацію підрозділів. Вже коли приїде туди на схід, його відразу не поставлять на роботу, на бойову роботу, його підтримують, його навчать вже на реальній практиці.
Береш правою рукою, дістаєш магазин, от, приєднуєш, Знімаєш запобіжника, зводиш на запобіжник, взявся, виводиш, ліг, прицілився. Солдат до стрільби готовий. По своїм мішеням одиночним вогонь! Дуже добре, коли приходять молоді хлопці, недосвідчені взагалі, які не мають жодного відношення до військової служби. Вони, знаєте, схожі зараз на пластилін. З них можна зараз взяти і виліпити саме гарного солдата, підлаштовуючись під сучасні реалії нашої війни.
Враження дуже класні, коли ти ще ніколи в житті не стріляв. Е, Глушить, ну, треба навушники, а так дуже адреналін прям зашкалює. Так що, хлопці, ідіть, ідіть служити.